Закрадаються думки, так тут же нічого складного, я і сам би таке зробив. Спробуємо створити власний дрон власними силами та ресурсами. Тож, умовно, в нас є ціль зробити дрон. Задача, м'яко говорячи, масштабна. Рама, здавалося б, проста, але якщо ми хочемо хоча б п'ятидюймовий дрон, то доведеться працювати з карбоном. Тема точно не стартова. Зрозуміло і те, що зробити моторчик без заводських верстатів майже неможливо. Про складність друку плати флайт-контролу та контролю обертів можна промовчати. Хоча й є альтруїсти, що зробили власний код флайт-контролу для мікроконтролерів S T M тридцять два, які легко дістати. Але це, зрозуміла річ, справа інженера з поважним досвідом. Пропелер – ідея непогана, але якщо закопатись в аеродинаміку та в ідеалі освоїти три де-друк. Головним ресурсом тут будемо вважати наш три де принтер. Якщо вдуматись, то ще ніколи не було так просто створити якийсь пристрій, як зараз, коли будь-яку оболонку чи деталь можна зробити прямо в себе вдома з одного з найпрактичніших матеріалів. А чому б не почати з найпростішої і найменшої деталі? Хвостовика. Це нерухома частина, яка фіксує антенну і дещо покращує аеродинаміку при горизонтальному польоті.